Інформаційний марафон на п'ятому каналі триває. Новина останніх хвилин. Верховна Рада просить Нідерланди повернути скіфське золото. Власне, за таку постанову проголосувало сьогодні двісті сорок дев'ять народних депутатів. Ну, я нагадаю, що йдеться про те золото, яке Крим передав на виставку до Нідерландів ще в лютому місяці дві тисячі чотирнадцятого року. І з того часу в Україні почалися буремні події, і це золото не змогло повернутися назад до Криму. І тепер Крим в, в, в особі фактично Російської Федерації і Україна намагаються повернути це золото собі. Росія хоче в Крим, а Україна хоче повернути його до Києва.
Ну і, власне, це не єдине, що загрожує найближчим часом Російській Федерації в в контексті подій на Україні. От, зокрема, представник України при Європейському Союзі Костянтин Єлісєєв виклав цю інформацію його фейсбук-сторінка. Він запевняє, що вже напрацьований новий пакет санкцій економічних проти Російської Федерації. Цитата. «Я хочу запевнити, що в Є С пакет додаткових санкцій проти Росії вже напрацьований, всі розрахунки проведені. Але ми виходимо з того, що європейська сторона на певному етапі має чітко їх продемонструвати з тим, щоб країна-агресор зрозуміла, яку ціну вона має сплатити».
Хлопці, я дивлюся, в соціальних мережах розгортається особливо активна, ну, не та дискусія, а флешмоб. Люди реагують на відставку сьогоднішнього тимчасового виконувача обов'язків голови Де Ес Ен Ес Зоряна Шкіряка, який сказав про те, що його місія в Де Ес Ен Ес вже закінчена. І от люди на його сторінці пишуть багато співчутливих і не дуже слів, а в своїх Твіттер і Фейсбук мережах викладають фотографії, зокрема, схожі до тих, як Зорян Шкіряк в Непалі лежав біля літака просто на злітній смугі. І отак от зараз користувачі соціальних мереж викладають свої фотографії, схожі із цими, де вони лежать просто біля літаків, просто на летовищі, просто на злітних смугах. На злітних смугах. Дуже набирає зараз популярності цей флешмоб.
Ну а далі, власне, ми хочемо поговорити про військове, про медично-військове забезпечення у зоні антитерористичної, проведення антитерористичної операції. І у нас в гостях вже є Уляна Супрун, це директор гуманітарних ініціатив Світового конгресу українців. Ну, я хочу розпочати з того, що хочу привітати вас із святом. Сьогодні а, Всесвітній день медичних сестер. Я не знаю, чи є у вас диплом про медпрацівника, але те, що ви робите, те, що ви їздите в зону АТО, навчаєте людей надавати першу медичну допомогу, ми про це знаємо. І, власне, цим займаєтесь, це величезна справа, і фактично це свято безпосередньо вас, я так розумію, стосується.
Дякую. Я сама лікар, але з нами і працюють і медсестри, і ми навчаємо медсестер у наших програмах. Програма «Захист патріотів» – це є ініціатива Світового конгресу українців. Ми вже рік тому почали нашу програму. Ми навчаємо військових у курсі бійця-рятувальника. Це є невідкладна перша допомога під час бойових дій. Це є під обстрілом і а, тоді тактична польова допомога. А ми надаємо кожному після навчання а, аптечку натівського стандарту. І також маємо курс для медиків військ спеціального призначення, і після триденного курсу надаємо такий от тактичний рюкзак для тих, які завершили курс. Ми також сьогодні розпочали програму разом із канадським урядом. Ми отримали від них грант, щоб розпочати навчання не лише для військових, військових самих солдатів або для медиків, а також для лікарів і медсестер. Це є навчання, як надавати допомогу під час травм. Це для військових і для цивільних, які зараз працюють в тих районних і обласних лікарнях і госпіталях, які є ближче в зоні АТО. Багато наших українських лікарів в тих менших районних госпіталях вони не мають навчання, що робити під час травм, бо в них не було цього. А зараз дуже багато.
Пані Уляна, а от рік назад, наскільки ви казали, і мої друзі, які також у вашій ініціативі там е, приймають участь, кажуть, що рік тому фактично ще такого поняття, як тактична медицина в Україні, ну майже не існувало, тому що не було такого досвіду. І от що змінилося за рік? Ви можете такий підсумок підвести? Тобто, скільки було проведено там різних тренінгів, скільки підготовлено інструкторів, які самі можуть уже вчити, скільки роздано цих аптечок?
А тактична медицина – це допомога до госпіталю, догоспітальна допомога. І так, правда, що рік тому ті, це словосполучення в Україні не існувало, тактична медицина. Зараз вже існує і вже є багато е, інструкторів наших. Ми маємо двадцять два інструктори, які навчають по тактичній медицині. Наша програма, лише наша програма навчила шістнадцять тисяч військових, дві тисячі п'ятсот курсантів вищих військових інститутів і академій. А є інші, ем, є інші організації, також навчають по тактичній медицині, але це, що відрізнялося з нашою програмою, ми з самого початку ем, запросили професійних інструкторів в Україну, щоб, щоб ем, українські інструктори почали навчати. Вони вже є сертифіковані міжнародними стандартами. Наша команда є всі українські інструктори, і ем, наша ціль є передати це військовим, щоб вони могли самі себе навчати. А наша програма вже навчала, навчила п'ятдесят п'ять військових інструкторів, але, на жаль, у Збройних силах вони їх не використовують і вони далі полягають на волонтерських організаціях. Я не, я не думаю, що наша організація навіть є волонтерська, бо ми є громадська організація, яка професійно надає навчання військовим по тактичній медицині, але ми це робимо безкоштовно, бо зараз немає спроможність в державі заплатити. Але ми це робимо професійно, Всі наші інструктори є або з Червоного Хреста, або Центр катастроф, або мають якесь інше навчання. Вони пройшли курси інструкторські і медичні. А ми маємо, я сама лікар, наш медичний директор Олександр Лінчевський є хірург сімнадцятої лікарні.
Пані Уляно, скажіть, головне питання, головна мета якби вашої роботи, да, це те, якщо ми говоримо про схід України, це те, щоб вчасно надати допомогу, якщо вона там буде потрібна.
І
Чи можуть всі оці ваші люди, яких ви проінспектували, ваші колеги, повністю говорити про те, що якщо там навіть ускладниться ситуація, то з медичної точки зору медиків вистачить?
зараз немає досить медиків навчених, ні. Ще багато праці поперед нами. Зараз Збройні сили виготовляють свою нову, новий пакет, як буде виглядати навчання. І вони зорганізували робочі групи по інших ділянках. Я очолюю робочу групу щодо тактичної медицини. І а, ідея нашої робочої групи є, щоб змінити цілу систему надання догоспітальної допомоги зараз в Україні. Перше, бо вона майже не існує. І друге, як ми знаємо, є велика проблема із евакуацією, як а, завести а, а, пораненого в госпіталь. То ця догоспітальна допомога є набагато довша, і вона мусить бути поширена навчання. То є це, цей перший курс, це є для кожного бійця, тоді є другий курс, це є вже для медика груп по десять, тоді є ще підвищений курс, це вже є бойовий медик на три або чотири зводи, а тоді вже є батальйон, і батальйон має лікаря.
А скільки нам ще треба? Скільки нам ще треба медиків підготувати в зону АТО, щоб не хвилюватися за, меди... за першу медичну допомогу?
Е, сотні.
Цифри якісь є?
Сотні медики і е, тисячі бійців, сотні медики і там ну, двісті-триста лікарів.
Скажіть, ви маєте якісь дані по тому, от скільком бійцям от врятувало реально життя наявністю такої аптечки? Можливо, показати, що саме допомагає рятувати життя, ну, чим, який вміст її, так?
Чим ця аптечка відрізняється від того, що було?
Так, ну, так.
Можливо, у вас є якісь відгуки, що от саме завдяки такому джгуту.
Дуже багато відгуків від наших курсантів. Вони нам пишуть, дзвонять, а вони приходять до нас в Києві, в нашому адміністративному офісі, і вони нам розповідають, як ті речі, ну і більше того, не лише аптечка, але це знання, що було передано під час курсів, як воно врятувало життя або їхнє життя, або а, свого друга. Um, Не, не маємо даних, бо Міністерство оборони і інші силові структури, вони не збирають тих даних. І ми не можемо самі це робити, бо ми не є частиною Міністерства оборони. Але нам казали від е, військово-медичної академії, що переважно в мобільному госпіталі одна третина тих, які доходять до госпіталю, є важко поранені, одна третина є так середньо поранені, одна третина є лише легко поранені.
Покажіть нам аптечку, дуже хочеться зрозуміти, що там такого унікального.
А, а зараз лише п'ятнадцять відсотків важко поранених доходять до госпіталю, бо п'ятнадцять відсотків не доходять, вмирають. І це є ті самі цифри, що американське військо каже, п'ятнадцять відсотків можемо врятувати, як знаємо, як користуватися цією аптечкою. Ну, тут є.
Я бачу, головне там прапорець України і червоно-чорна стрічка так само.
Ну, ми з самого початку е, хотіли не лише допомагати, щоб і була медична допомога, а також і моральна допомога. То є е, турнікет, є ізраїльський бандаж і е, кровоспинна марля, щоб зупинити кровотечу, є назофарингіальна трубка, щоб відкривати шляхи дихання, є оклюзійні е, пов'язки і е, дуже такий товстенький, товста голка, щоб е, зробити декомпресію пневмотораксу. Це є ті три речі, що як можна допомогти пораненому е, у кровотечі з кінцівок, з відкриття шляхів дихання і лікування пневмотораксу, можна п'ятнадцять відсотків тих, які поранені на полі бою, врятувати їхнє життя. Але ми знали, що це не лише медицина, а також і моральна, ну, підтримка психологічна. То ми також і додаємо ленточки, бачите, інші um, книжечки ми вкладаємо і між собою тоді військові діляться.
Пані Уляно, щиро дякуємо вам за те, що ви робите. Сподіваємося, що врятують.
Сподіваємося, що у всіх будуть такі аптечки, так.
Так.
Ну, це би було супер. Чекаємо від Міністерства оборони, зараз йде їхня аптечка, мають закуповувати. Почекаємо, побачимо, що буде в їхніх аптечках.
Та подивимось. Добре, а зараз передаємо слово нашій Інні.
І героїчні вчинки, зокрема і таких людей, як ви, пані Уляно, медсестер, волонтерів і учасників АТО, будуть тепер розповідати більше. Верховна Рада рекомендує організовувати системне збирання і поширення інформації про героїчні вчинки воїнів, учасників АТО, волонтерів. Про це йдеться, власне, в постанові, яку ухвалила Верховна Рада. Постанова про патріотичне виховання молоді та вшанування героїв АТО. Будемо розказувати про це більше і показувати більше. У нас ще багато цікавого для вас. У нас триває телемарафон «Україна понад усе». І дочекайтеся зараз новин.